Всім привіт! Їдемо в Костко. Суботній день, мінус двадцять три мороз, сонце, сніжок. І е, хочу розказати вам е, корот-, коротко про те, що зараз поїдемо в Костко, і я хочу познімати ціни на ключові продукти і зрівняти їх з українськими. У мене дуже багато підписників з України. Просто щоб ви, люди, подивилися реально, яка ціна в Канаді з їхнім доходом. Десь мінімальна зарплата в Канаді десь дві тисячі двісті доларів на місяць канадських. А ціни дешевші, ніж в Україні. Я хочу зняти відео про те, чи повернуться українці в Україну із-за кордону. Бо дуже багато спікерів, особливо з України, розповідають, аналізують і відсотками рахують, скільки людей повернеться. Ну, то буде далі. Зараз поки про магазин. Почнемо з хліба для порівняння цін. сім п'ятдесят, два по дев'ятсот грам. Такий бюджетний хліб. Порізаний. Кіло вісімсот получається сім п'ятдесят. Так, куряче філе, така велика упаковка, два двісті кілограма. Ціна його за кілограм п'ятнадцять доларів двадцять дев'ять центів. Отакий. Але зараз є на нього знижка п'ять доларів. Тобто на цю упаковку буде не тридцять чотири долара, а двадцять дев'ять. Куряча нога. Отак от. три кілограми упаковка, сім доларів за кілограм, шість дев'яносто дев'ять. Курячі крила розібрані, порізані без тоненьких кінцівок. Ціна одинадцять доларів за кілограм. Отаке. Отака упаковка, три куриці. Раз, два, три. Такі середньої величини. шість дев'яносто дев'ять за кілограм. Теж, які ноги. чотири з половиною кілограма упаковка. Свинина м'якоть. Такими великими упаковками продається. Вага в неї чотири сорок, от така упаковка, чотири кілограма з половиною. Зараз ціна її сім двадцять дев'ять за кілограм. Ну і плюс зараз є акція шість доларів за упаковку знижка. Свинине ребро. Таке гарне ребро, м'яса багато. От ціна його десять п'ятдесят за кілограм. Є по десять дев'яносто дев'ять за кілограм. Два види ребра.
Свина вирізка. Ціна вісім доларів за кілограм. Це таке там м'якеньке м'ясо, вирізка для, я не знаю, може на шашлик, може ще на щось, може посушити його.
So this is our meat shop.
Так, молочний павільйон. Скажімо так. О, молоко трошки подорожчало. Не набагато, кілька центів. От ми беремо два відсотки. Е, два відсотки, чотири літри. Отака баклажка велика. Коштує п'ять доларів вісімдесят три центи. І ми беремо яйця, отак шістдесят штук завжди. три, два по три десятка. Нормальні великі яйця. От шістдесят штук яєць коштує дев'ятнадцять доларів вісімдесят дев'ять центів. Отака сметана. Непогана, до речі, сметана. Літра коштує шість доларів вісімнадцять відсотків. Дивіться, така олія. Вона із цієї з каноли, ну це ця рапс по-нашому. сімнадцять літрів триста мілілітрів. Такий балон коштує тридцять п'ять доларів. Треба порахувати, скільки це буде літра. Регулярний мед, звичайний такий, три пляшки по сімсот п'ятдесят міліграм, коштує двадцять доларів. Мед класний. Якось до Канади я навіть менше меду їв, чим тут. Тут він, не знаю, такий, він не застиває, не сахариться. Може, там яка хімія, звичайно, я не знаю, але він класний, мені дуже подобається. Отакі макарони італійські, дев'ять пачок по п'ятсот грам. Коштує тринадцять доларів за дев'ять пачок. Непогані макарони, тверді сорти. І плюс ще є спагеті чотири і два кілограма в упаковці. Така велика упаковка. дванадцять п'ятдесят. Друзі, ну і головний товар, від якого залежить все, це бензин. От у нас він долар двадцять три за літр зараз. Така ціна. Це звичайний бензин, яким всі заправляються. І це товар, від якого залежить все, в принципі, ціни на всі продукти.